365 днів протистояння, 365 днів згуртованої та об'єднаної країни, а головне – активної церкви. Сотні волонтерів, тисячі молитовників, мільйони тих, хто думає, підтримує, захищає. Поруч багато розпачу, втрат та горя, але сьогодні, як ніколи, проповідується Євангеліє. Добра новина про перспективу і щасливе майбутнє, вічне майбутнє тих, хто повірив в Ісуса і прийняв Його як свого Спасителя. Коли ми чуємо про біду, наш час бути там, де є потреба, бути руками, ногами та голосом Ісуса на землі. Ми покликані нести світло серед темряви, дарувати надію тим, хто не бачить виходу. Ціль диявола не просто знищити націю, забравши у людей життя. Його ціль – викрасти душі, адже душа житиме вічно. Тому саме зараз час об'єднатися у боротьбі за наш край, вистояти і не програти духовну битву, битву за душі людей. Наша боротьба не проти крові і тіла, а проти духів злоби. Церкво, твій час сьогодні зодягнутися у Божу зброю, бути чистою та святою. Прихід Ісуса наближається. Він незабаром повернеться, щоб судити землю. Церкво, сьогодні твій час.